Я вдячний за можливість розповісти про досвід української поліції у повномасштабній війні, щоб показати, через що ми проходимо щодня. Я хочу поділитися нашими щоденними труднощами під час війни, яка триває четвертий рік. Перш за все, хочу показати вам те, що поліція України бачить кожного дня. Це реальні кадри із щоденної служби українських поліцейських. Але ми продовжуємо непохитно стояти на захисті нашої держави та бути щитом для інших держав, аби російська агресія не поширилась далі, і це є можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів. Одним із яких є Сполучені Штати Америки і американський народ. поліцейські з інших країн приїжджають до нас. Допомагають у розвитку поліцейської системи та відновленні інфраструктури. від імені національної поліції. дякую кожному та кожній хто нас підтримує у цей складний період. поліція України завжди буде частиною прогресивних поліцейських світу. які стоять на варті закону та захисту прав і свобод своїх. Громадян пам'ятайте, український народ не здається. Дякую.